Бензина в Італії. Ось тут біля мене 162. Це сама найдешевша бензина в нашому місті. Вона бензина може бути, а gasolio но. Мій компаньйон завжди, італійський компаньйон мій отут во gasolio завжди заправляв, і він платив один, ну, міняється, але тут недобре. Йому вже два рази машина чуть не полетіла. Один раз полетіла, а другий раз пішли ми, ну, коротше, ми там в гори їздили, і машина почала бух-бух-бух, і почала не їхати, машина зупинилася. І ми пішли до механіка нашого, і він сказав, каже, в тому місці, де ти gasolio робиш, каже, там недобре gasolio, там вже багато людей жалілися. І все. От. Бачите, заправляє мені мій компаньйон. Платить він. Оце означає мати мужчину, ви розумієте? А я йому обід гарно зготувала <laughs> сьогодні. І, коротше, я ось тут продовжую заправляти, а він, ну, в нього gasolio, в нього не бензина, він їде в друге місце, в хороше друге місце, тому що машина може полетіти. Тому що ото gasolio, я не знаю, як то буде по-українськи, його мішають з другим, не знаю, з водою, з чим його там мішають. Коротше, не таке чисте, не таке ідеальне. У нас отут, бачите, у нас тільки є отаке і таке, у нас нема 100 цін. Бензина дешева, бензина дорога. Отака одна якісна і все. Не знаю, яка вона є, але в мене проблем ніколи не було. Така ціна тут у нас в Італії в кінці серпня. Дорогенькі мої, я їду на море зараз. У нас ще літо, ого-го, яке в нас літо. У нас ще 32 градуси, 30 градусів, ще дуже сильно горячо, хоча зранку холодно. Дивіться, я вчора продукти купила і мушу зготувати. Купила знову оце аньєлло і мушу зготувати, тому що мій компаньо італійський знову їде на змагання. В нього така є спортивні такі змагання, в нього таке хобі. І треба було мені не купляти. Але от, бо я як сьогодні не зготую, то вже завтра він їде, ви розумієте? Або мені ставити в холодильник, в морозилку, або мені готувати. І я вирішила готувати перед морем. Могла би я накупити багато риби, бо, бачите, аньєлло дороге, але воно дуже сильно смачне. Я буду готувати на пательні, на сковородці. Ось вона там стоїть, я її ще треба помити від вчора. Ще треба помити від вчора ту пательню. Ну, коротше, і ось така, бачите, такі кусочки м'ягенькі, пізніше я вам покажу, такі гарні кусочки. Ну, може, я зараз відкрию. Подивимося, що вони дали. Якщо будуть грубші куски, то кину в морозилку. Кину в морозилку, тому що грубі куски такі не хочу на пательні готувати. Подивимося, як вони, бо вони отак ріжуть. Але я так, знаєте, отак, вони так закривають, і що ти там бачиш? Чи вони тоненькі, чи вони не тоненькі, як вони порізані. Цей кусочок гарний. Гарний, дуже гарний. Можна буде на пательні зробити. Подивимося на...
Бачите, це вже такий грубший кусок. Чи спаля, о, це грубий такий. Та можна теж на пательні, але воно буде, напевне, це в морозилку і в духовку. Воно таке грубше. Спаля — це плече, плече, знаєте, плече. Ця кісточка, от ця кісточка вже така. Оцей кусочок гарний, я вже бачу, це саме м'ясо, просто саме м'ясо, дуже гарний. А ну подивимося, скільки тих кусків буде, скільки я тут зможу зготувати. Для чого я вам це показую? Раз, два. Це теж гарний кусок, він такий грубий. Два, три. Три. Чотири. Оцей кусочок дуже гарний. Тут така тонесенька кісточка, це все м'ясо, цей жирок. Він так пахне, він такий смачний, смачний. Ого-го. Що тут лишається? Треба все готувати. Напевно, оце теж. Та, напевне, все буду готувати. Оцей кусок мені трошки не подобається, бо він грубий, але він зготується все одно. Накрити його, кісточка маленька всередині, бачите? Ну, подивимося, цей майже саме м'ясо, отут во чуть-чуть кісточка. А тут саме м'ясо, сама м'якоть. Ну, зготується, зготується. Не треба мені таке довге відео робити, не треба мені показувати. Ще вчора я вже приготувала знову в мундирах. Одна бульба, дві бульби було таких сильно-сильно великих, що я їх мусила на двоє розрізати цю бульбу. А решту все маленьке, маленька, отака. Бачите, вчора купила масло. Масло мусить бути в мене в холодильнику стоїть, бо я деколи хочу, нема що їсти, а хочу хліба з маслом, то навіть хліба нема, у мене ті хлібці є. Дивіться, що я ще купила. Ще купила ось таку, як вам сказати, така бурата в нас є. Це бурата. Всі знають, що бурата. Вчора вже одну з'їла, бо було тільки було, воно так виглядає, бо було чотири я купила. І вона така, така смачна, така смачна, така смачна. Може, на сніданок з'їм, не знаю, може, вам пізніше покажу. Так, чесник у мене є, обов'язково чесник, м'ясо з чесником обов'язково. Тут я вже пекоріно романо купила, тому що я хочу робити от його, я хочу робити карбонара. Я вам покажу на слідуючий тиждень, як мій компанію буде вже в хаті, я вам зроблю карбонара, бо я купила ось такі di Chianti і гуанчалі, іменно guanciale stagionato di Chianti. Ви собі можете представити, це треба робити карбонару обов'язково, та я так вже не їм, так тримаю, щоб робити. І купила два куски сира. Вчора ми вже ввечері їли кусок сиру, другий раз я купляю. У нас пекоріно таке, яке воно смачне, дороге. Тепер так сири подорожчали. Воно коштувало 23 євро, більше ніж 22 євро. Це вже зі знижкою 17,70. Ви собі, оферта червоними великими буквами. Це означає знижка. Це якісний дуже такий сир з барана. І Зараз я вам покажу. Pecorino toscano, pecorino toscano. Ecco qua. І пекоріно десь колись хочеться, ма тільки пекоріно. Я вже ті сири інакше не купляю. І ось що, дивіться, що. Ще є ось це на прощання ми будемо їсти. Такий тортик. Це з мандорлів. Такий малесенький тортик. Це така місцева випічка, там нічого хімічного нема, то не є таке заводське, там є мука, мандорлі, яйця, напевне, молоко і все, більше нічого нема. Ось такий сирочок. Не цей, не сирочок, а як він називається? А ще одне щось я маю, зараз я вам покажу. Такий тортик. Де воно є? А, ось воно є. Дивіться, що є в холодильнику. Це я собі купила. Та може разом попробуємо, якщо не разом, це. Дивіться, сициліянці, хто живе на Сицилії, дивіться, що в нас продають. Ось така рікотта з лимоном, al limone. Ви бачите? Сама рікотта, тут тіста нема, муки нема. Сама рікотта запечена в печі з лимоном. Багато, багато, багато лимона. Ось який подарочний варіант. Це в холодильнику продається. Але тут надавали, хто знати що. Ну, прочитаємо, що вони тут надавали. Подивимося, що вони надавали тут. Так, рікотта. Майже 80% рікотта. Пізніше йде цукру трошки дали. Лимон кандіті. Лимону дали. Шкірка scorza, це шкірка з лимона. О, amido modificato, оце що шкодить. От дали з кукурузного amido modificato, це крохмаль, кукурузний крохмаль, оцей, що шкодить, що входить в 20 продуктів, які вам понижать зразу здоров'я. Аденсанти вам дали вам, щоб згущувач такий, знаєте, бо воно, щоб воно тверденьке було, бо воно розсипеться все. Згущувач вам дали. І aromi naturali di limone. Добре ж хоч, бо як написано aromi naturali, значить натуральний сік вам випустили або шкірку. А якщо aromi limone, значить це ж, ну, коротше, куркума. А, куркума дали, щоб жовте було, щоб було жовте. Ну, непогано, непогано, знаєте, добре, добре, не надавали. Нема консервантів, нема отих консервантів, що вам будуть, що воно цей, отака гулючка, <laughs> гулючка така, 180 грам коштує, я не знаю, чи 1,80, чи 2,80. Ну, коротше, я просто хотіла, який запах лимона є. І надіюся, що воно сильно солодке не буде, скільки там цукру. А нема дуже так аж сильно цукру, ви знаєте? 20, 21 і 16. Нема цукру так аж сильно багато, легенько солодке. Все, в мене стільки роботи, мама мія. Це все треба різати, чистити, пізніше побачимося пізніше.
Так, дорогенькі мої, я їду на море, в нове місце. Там біля моря повинні бути фіки д'Індія. Я колись давно, минулого року, бачила, там ростуть, вони так якби нічиї. Я надіюся, що вони цього року будуть, і я їх там нарву. Просто на самому березі моря. Там багато людей ходить, але я не знаю, чи вони будуть. Поїдемо в нове місце, я вам покажу. Дивіться, скільки в нас тут багато дерев, отих хвойних дерев. Нову дорогу роблять. О, я в ту сторону ніколи не їздила. Дивіться, щось розширяють, щось нове роблять. Не можна знімати, mannaggia. Я веду машину одною рукою знімаю, ніколи так не робіть.
Кастельйоне деля Пеская. Я приїхала в нове місце. Там платно, там, де я мала зупинитися, там не можна, там ще платиться до кінця жовтня. Mamma mia. Polizia municipale. Ужас. Ужас, що робиться. Не можна, штраф заплачу. Ну, яке тут панорамне місце, як тут треба вище їхати. Море видно, але не дуже, бачите? Треба поїхати вище, вище, щоб що-небудь побачити і показати. Море не видно, треба їхати вверх.